Всім привіт! У нас продовження недільного влогу. Я обіцяла, що вийду.
Мы идем кушать мороженое.
Я обіцяла, що вийду на вулицю, коли ми з Алісою вийдемо на вулицю.
Ми підемо куштувати морозиво.
Так, молодець. Але не це я обіцяла. Я обіцяла, що будемо з вами перевіряти, як працює мікрофон на вулицю. Зараз ми йдемо біля дороги, машин немає. <laughs> Дякую. Ну навіщо? Не закривай. Не закривай, потрібно ж передати всі звуки, які є на цій вулиці. Так, ми йдемо з Алісою гуляти, тому що в кімнаті дуже спекотно. Моя косметика мінімальна на моєму обличчі, але і вона тече.
А ти що-то будеш?
М?
А ти щось будеш?
М-м. Аліса, а ти помітила, що в тебе морозиво з полуничкою і футболка з полуничкою? <laughs> Так, зелений, ходімо. От зараз дуже цікаво, дуже сильний вітер на вулиці. Цікаво, чи буде чути мене, чи ні. Хоча взагалі, знову ж таки, мікрофон далеко. Я ще хочу сказати, знаю, що всі знають, що у Аліси нежить, а я купила їй морозиво. Ну, бо можуть написати зараз, навіщо ви це робите? Ну, в неї не болить горло. Нежить то таке, нежить і нежить. Аліса, тільки їсти потрібно дуже повільно. Зараз ще потрібно знайти ту серветку. <laughs> Зараз підемо з вами прогуляємось в порту Аліканте. Аліса не знайшла іншого місця.
Я вис.
<laughs> До речі, ось це все, що вона з'їла, і тепер це їм я. <laughs> Не хоче, каже, що наїлася, а у мами взагалі-то горло болить. Зараз нас захейтять, скажуть, що я якась така мати непутьова. Яка гарна погода сьогодні. Так, Аліса хоче спуститися сюди. Ну, давай. Так, ви бачите, які хвилі. Це означає, що на вулиці вітер.
Подай назад.
Одна не видно. Взагалі дуже часто буває видно, а зараз ні. Куди підемо, Аліса?
На базар.
Аліса хоче сходити на базар. Отой, де сувеніри продають. Як думаєте, чи хочу я? Зараз підемо. Взагалі там нічого цікавого такого немає, але підемо позаглядаємо.
В цьому місці переробили як тротуар і дорогу. І я колись, напевно, 2 роки тому Алісу фотографувала біля цих хлопців з валізами. Я додам, напевно, фото, якщо знайду, як тут все було. А тепер тут клумба. Так, йдемо ми на базар. Я хочу подякувати за донати ось цим людям.
Пойдем.
Один донат на «Купи мені каву», інший на Монобанку. Велике вам дякую. Я хочу подякувати вам, Максим. Ви дивитесь мої відео дуже уважно. Дякую вам за ваш донат. Мені дуже приємно, що вам захотілося зробити нам приємно, і це вже не перший раз.
Давай.
Велике вам дякую, бажаю вам всього найкращого. Ну, я не можу передати навіть словами, наскільки мені приємно, що мало того, що ви робите донат, так ще й ви пишете такі класні, неймовірні коментарі, так підіймають настрій. Просто ви сьогодні зробили наш день. Велике-велике вам дякую.
Але це щоб отак було.
Тут все мерехтить. Аліса, це все, що було у Хюррем Султан?
Да.
Так?
Вот это особенно.
<laughs> Яке? Зелене. Угу.
И вот это у Хюррем.
Я так... Покажи, покажи ще раз. Я так розумію, що тут в кожному кіоску є Хюррем Султан. Щось від Хюррем Султан. А кінець взагалі буде чи ні?
Ні.
Ні?
Ні.
Боже, чого тільки немає. Совісті в них немає, от що я думаю.
Там...
Так, додала відео, де питала з приводу <laughs> вітамінів для Аліси, а саме кальцію. Боже, накрутили?
Я хочу кальций.
Так хоч працює цей мікрофон чи ні?
Там, мама, там була фармасія вообще.
Працює.
Там була фармасія.
Була, немає ніде. З приводу цього кальцію таке люди накрутили. Ні, не всі, просто деякі були такі коментарі, що не потрібно, потрібно аналізи там здати чи ще щось. Я чудово розумію, що у Аліси є потреба кальцію, тому що вона не їсть взагалі молочних продуктів, не їсть оці всі горішки. Ну, дуже-дуже рідко. Ой, Аліса, підніми. Що стосується збалансованого харчування, я дуже рада, що ваші діти їдять все, що ви їм даєте.
Сорі. Мама, давай сюда.
Аліса не їсть все, що я їй даю. У нас дуже
Туда.
Обмежений раціон. Алісочка, я чую з першого разу, донечка. У нас дуже обмежений у неї раціон, це, що я їй пропоную, вона не завжди хоче їсти. І тому я дуже радію, якщо в вашій родині, ваші діти, саме фонд підходящий, що ваші діти їдять все, що ви їм даєте, збалансоване. У нас не виходить, якщо чесно. І у Аліси була проблема в жовтні, їй було погано, вона підхватила якийсь вірус. І тому зараз вона не може їсти молочні продукти і все, де є глютен. Пам'ятаю один момент мого дитинства, так скажемо, в школі, коли я навчалась.
Они так дерутся.
Коли я в школі навчалась, був період, коли я взагалі нічого не хотіла їсти. Я їла тільки бутерброд з ковбасою. І все. Згадаю, я зараз, коли побачить це відео мій тато, він з мене сміявся. Тому що все, що я їла, це ковбасу. І вони мені пропонували там і борщі, і супи, і все, що хочеш. Але я відмовлялася і не хотіла того їсти. Ну таке, і нічого, виросла, все зі мною добре. Але я зараз розумію, що Алісі потрібно якесь джерело кальцію. І це має бути або в чистому вигляді, ну, напевно, в чистому вигляді. Я вже, бачите, мені писали щось, якісь хімічні склад. Мені вже там писали, що потрібно приймати, якщо п'єш кальцій, то з D3 і таке інше. Я не знаю, з чим його потрібно приймати. Я шукала або якусь таку таблетку, в нас така була глютанат, глютамат, і можна було її просто пожувати, і тобі ставало легше. Ну, коли хочеться, знаєте, облизати стіни в під'їзді, коли вони вологі. Ось, або вітаміни, щоб там в складі був цей кальцій.
Бабушка, сделай мне посылку с мелом. Я не могу держаться.
Потрібно йти в лікарню, Аліса.
Купите мне мел.
Потрібно йти в лікарню і здавати аналізи.
Грей, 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 апгрейд.
Зачекайте, до речі, коли Алісі було в жовтні погано, ми ж здавали...
Мама,
Ну, зачекай. Ні, я не про те. Ми здавали аналіз крові. І повністю загальний аналіз, великий, там розгорнутий. І взагалі в неї не було ніяких проблем зі здоров'ям. Взагалі не було, наче. Але ось це жага куснути крейду, <laughs> вона ж з чогось є. Ну, з чого є? Я не знаю. Тому я подумала, що я хотіла б якусь таку пігулку, яка була в Україні. Оцей глютанат, глютамат, як там правильно.
І, ну, щоб збити оскому, так сказати, ось так. Але вітаміни я хочу купити, тому що так, для загального стану я вважаю, що іноді хоча б раз на рік потрібно пити вітаміни, тому що наші діти, ну, на жаль, не отримують зараз нормального харчування. В кого діти отримують і збалансовано харчуються, я вам заздрю, чесно вам скажу.
Давай зайдем. Давай зайдем.
Аліса, зачекай. Я вам заздрю, ви великі молодці, що годуєте своїх дітей збалансованим здоровим харчуванням. У мене так не виходить, на жаль. Ось, до речі, я знайшла, прийшла додому, дивіться, це Аліси аналізи за 27.11.23 року. І ось тут є кальцій. І він в неї в нормі. Бачите, навіть ближче до верхньої межі, границі. Тобто все добре. Але чого вона хоче їсти крейду, у мене немає відповіді. Дякую всім, хто провів цей день з нами і додивився відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, за підписки. Всім бажаю гарного, чудового настрою, мирної, тихої, спокійної ночі і до зустрічі у нових відео.